Параграф 9. Містобудування, архітектура, образотворче мистецтво та драматургія XVI – першої половини XVII століття. Пункт 1. Особливості містобудування. З поширенням в Україні магдебурзького права міські будівничі, передусім на землях у складі Польщі, дедалі частіше почали використовувати елементи регулярної забудови з чітким, відповідно до геометричної сітки, розташуванням основних будівель та ансамблів, головної площі, кварталів, вулиць. Центральною частиною міста, з якої і починалося будівництво, була площа з ратушею посередині, ринкова площа, у вигляді прямокутника або квадрата. Від кожного її рогу відходило по дві вулиці. Кілька вулиць розташовувалися паралельно до сторін площі, інколи вулиці перерізували окремі сторони. Найважливіші вулиці перетинали все місто. Захисну функцію виконували мури, якими обводили місто, а також рови й вали. На мурах зводили оборонні вежі та облаштовували по кілька в'їзних брам, у Львові дві. Захисні споруди обмежували територію міста, тому його внутрішня забудова була надзвичайно щільною. Житлові будинки зводили на невеличких ділянках землі, вони були кількаповерховими, розташовувалися впритул один до одного. На вулицю виходив тільки вузенький фасад із порталом і двома вікнами поруч для освітлення сіней та кімнат, а на другому й третьому поверхах по троє вікон. Приміщення на першому поверсі таких споруд використовували для господарських потреб, як крамниці, склади, різні контори. Другий і третій поверхи були житловими, будинки споруджували з каменю, тому їх називали кам'яницями. Нова забудова зазвичай поєднувалася з традиційною. Так, зокрема, постали житлові квартали Львова, який правив на взірець для багатьох міст. На Київщині та Брацлавщині, які потерпали від татарських і ногайських нападів, міста здебільшого виникали поблизу замків і перебували під їхнім захистом. Для зведення міських укріплень використовували також вали і рештки оборонних споруд минулих часів. Київ, Володимир, Чернігів, Новгород-Сіверський зберігали давнє планування, в основу якого було покладено особливості рельєфу. Житлова забудова цих міст лишалася майже повністю дерев'яною.
Пункт 2. Стиль Ренесанс у світській та церковній архітектурі. Містобудування на українських землях XVI століття зазнавало відчутного впливу мистецького стилю Ренесанс. Особливо яскраво ренесансні риси втілено в західноукраїнських містах. Та це й не дивно, адже проекти забудови міст часто замовляли архітекторам-європейцям. Унікальною пам'яткою ренесансної світської архітектури є ансамбль споруд центру Львова «Площа Ринок». Чи не найдосконаліший її зразок – Чорна кам'яниця. Таку назву пам'ятка отримала всередині 19 століття, коли її фасад пофарбували в чорний колір, а споруджено будинок в 1588-1589 роках. Найошатніша з житлових будівель, найвидатніша пам'ятка світського ренесансного будівництва Львова – будинок Корнякта на площі Ринок. Це єдина тогочасна споруда в житловій забудові міста, зведена на двох будівельних ділянках. Внутрішній двір з трьох боків оточують відкриті аркади лоджії. Будинок звели у 1580 році італійський архітектор Петро із Барбони та його учень Павло Римлянин. На початку 17 століття помітні зміни спостерігалися і в церковному будівництві. Ширше використовували камінь. Окрасою Львова є каплиця Боїмів, збудована у 1615 році та оздоблена розкішним різьбленням. З-поміж пам'яток ренесансного церковного будівництва Львова найвідомішими є ансамбль Успенського братства, який складається з Успенської церкви, каплиці трьох святителів, дзвінниці, вежі Корнякта. Пункт 3. Оборонний стиль в архітектурі. Усталену в попередню епоху баштову систему, коли основу фортифікації становили високі і товсті мури, українські архітектори застосовували до кінця XVII століття. Міські укріплення на Подніпров'ї та лівобережжі будували переважно з дерева. У XVI столітті відбудовували та модернізували старі фортеці, проте будували й нові. На початку століття було відновлено Київський замок, на спорудженні якого, за свідченням джерел, працювало 20 тисяч теслярів. Крім того, з'явилися Вінницький, Корецький, Білоцерківський замки. Особливості тогочасної архітектури яскраво втілює величний Меджибізький замок у нинішньому селищі міського типу Меджибіж Хмельницької області. Докорінно перебудований всередині XVI століття замок спорудили на високому мисі, де зливаються річки Південний Буг і Бужок. Пам'ятка є прикладом замку перехідного типу від споруд з оборонними стінами і вежами до замків-палаців.
Будівництво оборонних споруд не втратило значення і в XVII столітті. Перевагу віддавали бастіонним укріпленням, невисоким п'ятикутним виступам і вежам, висунутим за межі стін, що давали змогу вести вогонь уздовж мурів. Саме такі укріплення мала Жовква, заснована наприкінці XVI століття, та Броди, що виникли в 30-х роках XVII століття. Бастіонна система вплинула й на будівництво палаців. Поєднання рис нової оборонної архітектури з палацовою властиве замкам Збаража, нині Тернопільська область, та Підгірців, нині Львівська область. Замок у Збаражі будували князі-брати Криштоф та Юрій Збаразькі, починаючи з 1620 року. Укріплення складалися з високих та широких валів. Усередині укріплення розташовано двоповерховий житловий палац. Палац у селищі Підгірцях Бродівського району Львівської області є найдовершенішим зразком палацової архітектури XVII століття в Україні. Будівля дає уявлення про зміни у зведенні магнатських резиденцій від суворих оборонних замків до розкішних палаців. Його споруджено для великого коронного гетьмана Польщі Станіслава Конецпольського на місці давнішого укріплення. Будівництво тривало протягом 1635-1640 років, проєктував замок французький інженер де Боплан. Пункт 4. Розвиток скульптури. У XVI столітті водночас і в тісному зв'язку з архітектурою бурхливо розвивалося мистецтво скульптури. Львівські споруди Чорної кам'яниці, будинку Корнякта, каплиці Трьох святителів, Успенської церкви прикрашені скульптурними рельєфами та пишним різьбленням. Набули поширення скульптурні портрети. Їх установлювали насамперед на надгробках, які замовляли, щоб уславити образ померлого, увічнити його для нащадків. В Успенській церкві Києво-Печерського монастиря 1579 року було встановлено надгробок Костянтина Острозького. Одягнений у лицарський обладунок князь спочивав на ложі. Така композиція скульптури цілком відповідала ренесансним традиціям. Померлого нерідко зображали ніби уві сні. Пункт 5. Іконопис і світський живопис. Яскраві національні риси втілено в різьбленому обрамленні ікон та іконостасів. Справжньою перлиною українського мистецтва є іконостас П'ятницької церкви, створений львівськими митцями в першій половині XVII століття. Шедевром по праву вважають іконостас Успенської церкви у Львові. Ікони для нього малювали видатні львівські художники Федір Сенькович та Микола Петрахнович.
Традиції Перемишльської школи розвивали у кількох провінційних осередках, серед яких чільне місце належить Самбірському. Там працювали кілька митців на чолі з Федуском, автором храмового Благовіщення 1579 року, із церкви в Іваничах поблизу Володимира на Волині. Від другої чверті століття зросла роль львівського осередку. Від першої половини XVII століття збереглися оригінальні зразки Київської школи релігійного малярства. Найвизначнішою її пам'яткою є храмова ікона святого Миколая в церкві святого Миколая Набережного. Наприкінці XVI століття виник світський портретний живопис. Його найдавнішим зразком є портрет короля Стефана Баторія, створений для львівської ратуші Войцехом Стефановським 1576 року. Проте з оригінальних пам'яток зберігся лише портрет сяноцького каштеляна й перемишльського старости Яна Гербурта. Лише в пізніших копіях відомі портрети членів родини князів Острозьких. Активно розвивався портретний живопис у XVII столітті, хоча збереглися відтоді лише поодинокі оригінальні зразки. Портрет був популярним серед вищих верств суспільства, у замках збирали цілі галереї. Зразком парадного портрета першої половини XVII століття, найдавнішим серед збережених, є рідкісне зображення на повен зріст князя Криштофа Збаразького, портрет одного з останніх представників давнього князівського роду, який належав до найвпливовіших і найзаможніших в Україні, створено впродовж 1622-1627 років. Інші світські жанри розвивалися мало і відомі лише з поодиноких фактів та пам'яток. Так, свідченням розвитку історичного малярства є символічна композиція «Рокош під Сандомиром». Про батальне малярство свідчить картина «Битва при Клушино» з костьолу в Жовкві, яка нині зберігається у Львівській картинній галереї. У 1574 році з появою першої надрукованої Іваном Федоровим в Україні книги «Апостола» з'явилася книжкова гравюра. Нове мистецьке явище започаткували зображення євангеліста Луки та друкарська марка Івана Федорова. З-поміж тогочасних українських гравюр окремі присвячено світським сюжетам, зокрема, ілюстрація до віршів на жалісний погреб шляхетного лицаря Петра Конашевича Сагайдачного була першим українським світським портретом у гравюрі, першим в українському мистецтві кінним портретом.
Пункт 7. Розвиток музичного мистецтва. 16-17 століття – період розквіту музичного мистецтва на українських теренах. Найбільшого розвитку набули жанри народної пісні та думи, які прославляли героїв боротьби проти турків і татар. Як правило, пісні супроводжувалися грою на різних музичних інструментах – бандурі, лірі, цимбалах, кобзі. Часто темами пісень ставали соціально-побутові сюжети, відносини між людиною та природою, праця на землі, особисті стосунки між людьми. Оспівували працьовитість, героїзм, любов до рідної землі. Виконавцями дум та історичних пісень були мандрівні співці – кобзарі, бандуристи, лірники. Вони ходили українськими містами й селами, інколи супроводжували козаків у походах. Поряд із народною музикою розвивалось і музичне мистецтво у братських школах та Києво-Могилянській колегії. Чимало випускників колегії ставали відомими, потрапляли до дворів європейської знаті, де робили гарну кар'єру. З розвитком інструментальної музики у Києві, Львові, Кам'янці та інших містах виникли музичні цехи на кшталт ремісничих. Цехові музиканти грали на весіллях, різноманітних народних святах чи церемоніях. Пункт 8. Зародження театру. Розвиток українського театру сягає часів Русі України, де були популярні виступи народних співців та скоморох. У середині XVI століття на українських теренах виникли шкільні театри, які діяли при братських школах. На уроках риторики учні вчилися декламувати вірші, створювати і виголошувати промови. Викладачі писали вірші на релігійну та світську тематику, а учні виконували їх під час свят і зустрічі зі знатними особами. Згодом на українських землях набула поширення шкільна драма, яка передбачала постановку релігійних творів латиною. Спочатку шкільні драми ставили тільки в єзуїтських колегіумах, але згодом вони з'явилися і в православних школах. Для відпочинку глядачів між актами релігійної драми ставили комедійні сценки – інтермедії. Від 17 століття веде початок вертеп – ляльковий театр. Вистави вертепу відбувалися у спеціальній двоярусній дерев'яній скриньці, що мала вигляд двоповерхового будиночка. Вистава складалася з двох частин – релігійної та інтермедійної з побутовими мотивами. Релігійна частина відбувалася на верхньому ярусі будиночка. Тут ставили сцени про народження Христа, винищення немовлят царем Іродом, про його смерть.
Потім дійство переходило на нижній ярус скриньки, де розігрували сцени з народного життя. Персонажі розмовляли народною мовою, актори за допомогою різних пристроїв рухали ляльок і розмовляли різними голосами. Підсумовуючи вивчене, висловіть власну думку щодо запропонованих тверджень. Перше. З поширенням магдебурзького права в українських містах з'явилися елементи регулярної забудови, яка передбачала чітке розташування будівель. Друге. У XVI столітті в українській архітектурі з'явилися риси європейського стилю Ренесанс. Потребами часу було обумовлено будівництво захисних споруд – фортець, замків, храмів, а також палаців з бастіонними укріпленнями. Третє. В українському образотворчому мистецтві поряд із традиційними жанрами фрески, іконопис, книжкова мініатюра з'явилися нові – скульптура, гравюра, портретний і батальний живопис. Четверте. У XVI-XVII століттях на українських землях активно розвивалося музичне мистецтво, набули поширення народні історичні пісні і думи на соціальну та побутову тематику. П'яте. 17 століття – час розвитку шкільної драми і лялькового театру вертепу на українських землях.